Добрий день! Вітаю на уроці хімії. Тема нашого уроку – відносна атомна маса. Для початку оберіть картинку, яка відображає ваш стан на початку уроку. Перш ніж вивчити нову тему, пригадаємо, що ж було вивчено раніше. Завдання перше. Дайте назву хімічним елементам. Дивіться на зображення символа елемента у руках дівчинки і давайте назву хімічному елементу. Правильно, це оксиген. Це дійсно карбон. Молодець, це алюміній. Все так, це натрій. Влучно сказано, це справді фосфор. Це дійсно гідроген. Так тримати, це флуор. Чудово, це справді нітроген. Це символ хлору. А це і є сульфур. Так, це магній. Давайте пригадаємо, на момент створення періодична таблиця містила лише шістдесят три елементи. Саме стільки їх було відкрито на той час. Із відкриттям нових елементів вона доповнювалась новими даними. Сьогодні в періодичній таблиці сто вісімнадцять хімічних елементів. І це ще не кінець. Вчені не сидять, склавши руки. Ти також можеш відкрити хімічний елемент. Але для цього треба добре працювати. Утім, науковці й науковиці не можуть однозначно визначити, скільки всього хімічних елементів може існувати. Завдання друге. Пригадайте структуру періодичної системи. З періодичною системою ви добре попрацювали у сьомому класі, тож давайте пригадаємо її структуру. Правильно, це групи та періоди. Давайте подивимось їх на періодичній системі. Ось вона перед нами. Давайте пригадувати. Група – це стовпчик періодичної таблиці. У довгому варіанті періодичної таблиці елементи розміщені у вісімнадцяти групах, у короткому – у восьми. У сьомому класі ви працювали із довгим варіантом. Зараз у нас короткий варіант періодичної таблиці. Подивіться, стовпчики, ось вони перед нами, їх дійсно вісім.
Періодом називають горизонтальний ряд періодичної таблиці. Сучасна періодична система містить сім періодів. Давайте розглянемо, ось вони перед нами. Періоди – це рядочки. Як же ж розрізнити їх? Існують малі та великі періоди. Якщо ми поглянемо на періодичну таблицю, то побачимо, що перший період складається лише з двох хімічних елементів, другий з восьми, третій також, а четвертий, п'ятий з вісімнадцяти, а шостий, сьомий аж з тридцяти двох хімічних елементів. То ось вам і різниця. Саме за кількістю хімічних елементів і відбувся поділ. З першого по третій періоди це малі, а з четвертого по сьомий це великі періоди. Давайте коротко пригадаємо характеристику елементів. У сьомому класі ви добре познайомилися із клітинками у періодичній системі, і ви, я думаю, пам'ятаєте, що означає кожна позначка. Тож давайте разом пригадувати. вісім – це цифра у куточку правому або лівому, яка означає порядковий номер елемента. Наступна цифра – це відносна атомна маса. Про неї трошки пізніше. Велика літера О – це символ хімічного елемента. Нижче ми бачимо назву оксиген. Це є назва хімічного елемента. Характеристики елементів, наведені в періодичній системі, це порядковий номер, відносна атомна маса тощо. Тож сьогодні докладно поговоримо про відносну атомну масу. Можете розгорнути свої зошити і записати тему. Ще понад дві тисячі років тому люди замислювалися над тим, із чого складаються речовини. Розмірковуючи над цим питанням, давньогрецький філософ Демокрит припустив, що всі речовини мають складатися із частинок із дуже маленькими масами. Він назвав їх атомами, що означає неподільні. Над будовою атома ми працювали у сьомому класі. Давайте пригадаємо. Існування атомів було доведено лише в дев'ятнадцятому столітті. Також було встановлено, що атом не є неподільною частинкою. Атом складається з ядра, навколо якого є електрони. Ядро будь-якого атома має позитивний електричний заряд, а електрони заряджені негативно. Протилежно заряджені тіла завжди притягуються, тому електрони притягуються до ядер, утворюючи навколо них електронну оболонку. І на даному малюнку ви можете побачити модель будови атома. Всередині знаходиться позитивно заряджене ядро, навколо якого по орбіталях рухаються негативно заряджені електрони.
Атоми мають дуже маленькі розміри. Про це ми сьогодні й поговоримо. Вістря сталевої шпильки, її радіус один міліметр, містить отаку величезну кількість атомів заліза. Якщо ці атоми розмістити у ряд, то отримуємо ланцюжок завдовжки двадцять мільйонів кілометрів. Розміри атомів дуже маленькі, а ядро атома ще менше. Якби ядро атома було розміром із яблуко, то атом був би розміром приблизно з планету Земля. Таке твердження часто використовують для порівняння розмірів атома та атомного ядра. Тож атоми дуже малесенькі. Давайте трошки перепочинемо, дамо перепочити своїм очам і проведемо маленьку гімнастику.
Hey, witch doctor, give us the magic words.
Слідкуйте за об'єктами на екрані очима.
All right. You go ooh ee ooh ah ah, ting tang, walla walla bing bang.
All right.
Ooh ee ooh ah ah, ting tang, walla walla bang bang. Ooh ee ooh ah ah, ting tang, walla walla bang bang. Ooh ee ooh ah ah, ting tang, walla walla bang bang.
Слідкуємо уважно за стрілочкою по колу,
Ooh ee ooh ah ah, ting tang, walla walla bang bang.
Do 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 do.
Ooh ee ooh ah ah, ting tang, walla walla bang bang. Ooh ee ooh ah ah, ting tang, walla walla bang bang.
тільки очима.
Ooh ee ooh ah ah, ting tang, walla walla bang bang. Ooh ee ooh ah ah, ting tang, walla walla bang bang.
Do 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 do.
I told the witch doctor I was in love with you.
Do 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 do.
I told the witch doctor I was in love with you.
Do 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 do.
And then the witch doctor, he told me what to do. He told me, ooh, ee, ooh, ah, ah, ting, tang, walla, walla, bang, bang. Ooh, ee, ooh, ah, ah, ting, tang, walla, walla, bang, bang. Ooh, ee, ooh, ah, ah, ting, tang, walla, walla, bang, bang. Ooh, ee, ooh, ah, ah, ting, tang, walla, walla, bang, bang.
Do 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 do.
I told the witch doctor you didn't love me true.
Do do do.
I told the witch doctor you didn't love me nice.
Молодці, добре відпочили. Продовжуємо. Тепер давайте спробуємо дати відповідь, чи можна ж зважити атом? Уявили собі, реально зважити атом просто неможливо. Вони дуже-дуже маленькі, тому покласти їх на реальні терези неможливо. Що ж робити в цьому випадку? Якщо не можна виміряти масу певного атома, то можна порівняти її з масою іншого, еталонного атома.
Сьогодні користуються еталоном для порівняння. Це карбон, вуглець, його тривіальна назва, а саме одна дванадцята маси атома карбону. Ну, ніби такий пиріг, поділений на дванадцять частинок, і використовують лише одну дванадцяту частинку. Ця одиниця називається атомною одиницею маси. Як же ж обрали саме такі цифри? Одна атомна одиниця маса, маси один А О М. Записують як відношення маси карбону до однієї дванадцятої частини, тобто ділять її на дванадцять частин. Записують. Подивіться, які маленькі цифри, ділять на дванадцять і отримають одну цілу шістдесят шість сотих на десять у мінус двадцять четвертому степені грамів. Це і є одна атомна одиниця маси. Зі значенням однієї атомної одиниці маси можна порівняти абсолютні маси усіх хімічних елементів. Тобто для обчислення можна одержати ну, цілі числа, які можна добре використовувати надалі. Це відношення абсолютної маси атома елемента до однієї атомної одиниці маси. Це є у нас відносна атомна маса. Тобто відносна атомна маса є величиною, що виражає відношення абсолютної маси будь-якого атома до маси однієї дванадцятої частини атома вуглецю, карбону. І для прикладу, А Р вона позначається, тому що це маса атома, А, перша літера. А Р в дужечках позначають елемент, для прикладу гідроген, дорівнює. От такі обчислення проводяться складні. І одержали уже, так сказати, підходяще число. Це ті цифри, які ми вже бачили з вами у періодичній системі. Тобто нам набагато зручніше обчислювати цілі числа, аніж числа із мінус двадцять четвертим степенем. Відносна атомна маса показує, у скільки разів маса даного атома більша за одну дванадцяту маси атома карбону, вуглецю.
Тож, що нам треба запам'ятати? Що атоми хімічних елементів характеризуються певними масами. Абсолютні маси атомів дуже малі. Тому для зручності користування введено поняття відносна атомна маса. Відносна атомна маса – величина безрозмірна. Ви бачили, що грами скоротились. Чисельно вона дорівнює відношенню маси атома відповідного елемента до однієї дванадцятої маси атома карбону. За атомну одиницю маси взято одну дванадцяту маси атома карбону. Ця величина становить одну цілу шістдесят шість сотих на десять у мінус двадцять четвертому степені грам і позначається А О М – атомна одиниця маси. Відносні атомні маси хімічних елементів можна знайти в періодичній системі хімічних елементів. Давайте пригадаємо правила округлення. Якщо перша з відкинутих цифр від нуля до чотирьох, то число залишають без змін. Якщо перша з відкинутих цифр від п'яти до дев'яти, то до числа додають один. Розглянемо конкретні приклади. Перед нами оксиген. Його відносна атомна маса, ми бачимо тут п'ятнадцять цілих і ще чотири цифри після коми. Нам набагато зручніше в обчисленнях використовувати цілі числа, тож округлюємо до цілих. Нам підходить друге правило. Якщо перша з відкинутих цифр від п'яти до дев'яти, то до попередньої, до попереднього числа додають один. Тобто одержуємо шістнадцять цілих. Другий випадок. шістдесят три цілих п'ятсот сорок шість тисячних. Округлюємо відносно атомну масу купруму до цілих. Раз у нас стоїть п'ять, тож попереднє число також збільшимо на один. Одержимо шістдесят чотири цілих. Наступний приклад. двадцять чотири цілих триста п'ять тисячних. Після коми стоїть цифра три. Звертаємось до першого правила. Число входить у ряд від нуля до чотирьох. Тобто залишаємо попереднє число без змін. Відповідь двадцять чотири цілих. Спробуємо виконати завдання тепер самостійно. Завдання третє. Завдання таке. Обчисліть відносну атомну масу елементів. Перший елемент – бор. Його відносна атомна маса десять цілих вісімсот одинадцять тисячних. Округлюємо до цілих. Робимо запис.
А Р, атомна маса бору в дужечках, дорівнює одинадцять. За правилом округлення цифра вісім збільшує попереднє число на один. Другий приклад – гідроген. Одна ціла, після коми бачимо, стоїть нуль. Робимо запис. Атомна маса гідрогену дорівнює один. Перше правило – нуль залишає попереднє число без змін. І третій приклад – неон. Атомна маса двадцять цілих вісімнадцять сотих. Знову одиничка залишає попереднє число без змін. Тож маємо результат. Атомна маса неону дорівнює двадцять. А тепер спробуйте самостійно виконати завдання четверте і перевірити себе. Завдання таке: обчисліть відносну атомну масу елементів. Користуючись періодичною системою, подивіться на символ елемента і знайдіть його відносну атомну масу. Не забувайте правила округлення. Перевіряємо себе. Робимо запис. Атомна маса купруму дорівнює шістдесят чотири. Другий приклад – цинк. Знаходимо у періодичній системі відносну атомну масу. Округлюємо до цілих. Робимо запис. Атомна маса цинку дорівнює шістдесят п'ять. І останній – калій. Робимо запис. Атомна маса калію дорівнює. А тепер перевірте, чи змінився ваш настрій в кінці уроку. Сподіваюсь, що ні, або покращився. Домашнє завдання. Вдома закріпіть свої знання. Перше завдання. Перевірте, що ж означає запис атомна маса карбону дорівнює дванадцять. Поясніть, що це таке. Друге. Знайдіть за періодичною таблицею значення атомної маси таких елементів. У нас є три назви хімічних елементів – оксиген, магній та бром. Запишіть за допомогою символів і позначки відносної атомної маси. Округліть до цілих. Третє завдання навпаки. Ми маємо цифру відносно атомної маси, за нею знайдіть назву хімічного елемента. Сподіваюсь, урок був цікавим та корисним. Дякую за увагу!